Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про те, як українські далекобійні дрони скорочують запаси палива росіян і змушують окупаційні війська передислоковувати своє ППО від фронту до тилу. На заході України виробляють безпілотні літальні апарати з дальністю до 800 кілометрів для ударів по нафтопереробних заводах, аеродромах і логістиці на території РФ. Наразі основним завданням підприємства з виробництва дронів є масштабування, оскільки завод може виробляти тільки один або два корпуси кожного типу дронів на день. Для цього власник планує розширити приміщення і найняти ще 50 осіб для роботи у дві зміни. Крім того, він розробляє власну модель БПЛА з дальністю польоту понад 1000 кілометрів. За словами журналістів, дрони вітчизняного виробництва дають нам змогу уражати важливі об'єкти РФ далеко в її тилу, при цьому обходячи санкції та обмеження, які накладені на озброєння, які нам передають союзники. Дрони є дешевшим і доступнішим засобом, ніж крилаті ракети. Вони позбавляють Москву доходів від експорту енергоносіїв, скорочують запаси палива для Збройних сил Російської Федерації, а також змушують російських окупантів відводити системи ППО подалі від лінії фронту. Українські чиновники заявляють про наміри виробити цього року тисячі далекобійних дронів. Більший попит, більша пропозиція. На цьому тлі з'являється безліч стартапів із виготовлення саме такого типу дронів. Невідомо, скільки дронів дальньої дії українські підприємства виробляють наразі. Один із виробників каже, що в його планах наростити виробництво до 500 штук на місяць до середини поточного року. Маємо надію, що невдовзі окупанти наповну відчують силу українських воєнних технологій. Дякуємо вам за те, що дивитесь, підтримуєте наш YouTube. Обов'язково підпишіться на YouTube канал Фокус, якщо чомусь досі цього не зробили. Залишайте свої вподобайки, коментарі та дзвоники. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.